Це вже село Мархалівка. Ви вирубали тридцять гектарів лісу для того, щоб зробити кладовище для загиблих воїнів. Але тут категорично заборонено заховувати, тому що якщо копнути буквально два метри, буде водичка. Вон дивіться.
Конечно.
Ось. Видно воду. Тут не можна заховувати. Визвали екологічну службу, яку не пропускають. Але ми зайшли.
А ось, дивіться, озеро.
А цього озера не було тут. А тепер воно є річка, вонючка, будемо називати її так. Це води нема. Це все на, на, натекло. Це вони викачують воду з того, з тої сторони, там, де ми були, і от сюди перекачують.
Краще, воно свіженьке, дивіться. Там типу обережно, там лоток, лоток там.
Ага.
Ну, це, це сьогодні не лється, вони, видно, перекрили, не відкачують. Це ж комісія прийшла.
Это канализация.
Це каналізація?
Да, вот це ж отстойники, это, а ото водоотлив, вон, другий лоток.
Ага.
Ага, це каналізація.
Це каналізація. Бачиш, оту воду, яку вони сливали, вони, бачиш, льють в каналізацію зараз. Бо каналізація ще не робить, а вода вже є, то вони в каналізацію зливають.
Це піздець. А, а зимою тут який тут напор був? Це вони сьогодні відключили, не зливають, бачите?
А воно вон, другий лоток, він вони ж туди вже перевели. Ні. Та я сказав, що це вони зливають через каналізацію воду відкачують.
Подивіться.
Ці- Ціле озеро.
Це, так, ні, це, це не озеро. Тут, тут просто була вода. Тут була, ну, просто ложбіна. А зараз тут, бачите, бачите, це вся вода, яку вони відкачують з Мархалівського болота.
Да, да, оце ж є водоотвод.
Це місце. А воно ще, дивіться, воно ще мокре. Це вони відключили сьогодні, просто прийшла комісія.
Ні, ні, вони переключили вон туди.
Та дивіться, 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 вода ще просачується.
Ні, та це ж воно стояло тут болото. Я покажу, що вони нарили. Я не бачу. Такого ще не було. Оцього вони переключили.
О, тече.
Це ж бачиш, вони робили, вони ж не могли то дерево зрізати, то вони пригнали ту установку, яка пробиває, пробили оцю трубу і з'єднали з тією криницею. Оце ж воно водоотвод.
Бачите. Вода отводить, і вся вода з Мархалівського.
Да, а то дивись, що вони куди ще воду відбили. Що вони нарили?
І це точно, там, я не Точно на кілометрів труб.
Ні, сотні нема.
Так по всьому, якщо взяти, і каналізацію, труби.
Якщо буде, то да. Воно, бачиш, куди вони воду скинули скільки, воно, бачиш, на рибу.
Да, да.
По яру, вон, бачиш, яму беруть.
А, це вони більше зробили, щоб вода вийшла.
<laughs> Да, да, щоб вода менше стала.
Да, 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 да. Тобто об'єм
Щоб вода менше стала.
Воно, бачиш, воно не бере на яму і туди скинули часть води.
увеличили. Часть води туди скинули.
Да, бо вона була вище. Оце ж во-
Це ж там не було, походу.
Воно там водичка, це все яр такий.
А воно стояло отут, то вони там яму вирили.
Бачите, скільки нарили.
Да.
Дерева, які порізали, будуть вирізати.
Бо там не було, взяли екскаватор, пригнали, вирили яму, там яма.
Що було, було, бачите, пташки співають.
Село Мархалівка.
Тут навіть норка була з єнотом, з барсука.
Ліс.
Да, да. І норки були, скільки норки.
Саме цікаве, що документально цей ліс є
Нема тут води, кажуть, бачите, води.
Нема води.
кущами. Є офіційний документ, що ліс – це кущі. Те, що вирубали, і те, що мають вирубати.
Да, да.
Там збираються всіх загиблих хоронити. Там, де стоїть вода.
Ось.
Присутній київський ревізор.
В ту сторону перейду. Опа.
Приїхала екоінспекція, яку не впустили.
Як, як вам подобається, води нема?
Вася з тої сторони, а я тут.
А?
Нормально.
Захищений Бернською конвенцією. Вони постановою признали цей ліс кущами. І коли вивозили це, оцей ліс, поліція, знаєте, люди кажуть, так вони ліс крадуть. А виходить груші, ну, воді, а, а, а це кущі.
А документально кущі.
Поліція каже, так це ж кущі, це не дерева. Їжджайте далі. І нікого не страхували.
Клоуни.
Ось вона. Дойде техніка заїжджала, вона каже,
І воно все буде йти в підземні води, потім десь виведуть річку, і всі підземні води, ви знаєте, коли хоронять, що відбувається? Все, що там в могилі, воно попадає в підземні води. А води немає. Воно там.
а вон є.
Є тут що? Питання може є? Добавляй, що там?
Я на другу сторону перейду, покажу. Он водичка, бач? Щас, зараз. Щось кину, щоб було. Отак. Да.
Ну ось буквально два метри і вода.
Надо. Боже, навіщо ругатися?
Та не більше двох метрів, не
Ви люди
Не, не більше.
більше двох метрів.
п'яні, не заходьте в ефір.
Не більше.
А дерева, які ще будуть пиляти, я так розумію.
А це ж дуби, це ж дуби позрізали. Да, це ж дуб, да.
Вони ще будуть дерева різати.
Берези вже.
Зрізали дуб.
Ось. Кущ, кущ, який зрізали.
Не завалено вирізки дерева.
Оце все кущі лежать. І вон ще відмічені кущі.
Йдемо, йдемо обратно. Цікаві кущі, да? Чому? Дивись, ходять, ходять, співають.
Що вам нагадує?
О!
Мархалівська Венеція.
Buongiorno! Buongiorno!
Ось така вона, Мархалівська Венеція.